Під час пожежі сухої рослинності загинула людина. Ще одна травмована. За минулу добу вогнеборці Чернігівщини ліквідували тридцять шість пожеж. З них три в житловому секторі та тридцять три у природних екологічних системах. Площа, пройдена вогнем, склала сто гектарів, повідомляють в Де Ес Ен Ес Чернігівщини. У Чернігівському районі під час пожежі сухої трави було виявлено тіло сімдесятичотирирічного чоловіка. Причиною загоряння послужило необережне поводження з вогнем. Також у Ніжинському районі під час пожежі сухої рослинності сімдесятитрирічна жінка отримала термічні опіки першого-другого ступеню шістдесяти відсотків тіла та була госпіталізована до лікарні, йдеться в повідомленні рятувальників. Вони вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті та не спалювати суху рослинність, адже елементарні правила безпеки можуть врятувати вам життя. Нагадаємо, раніше йшлося, що на Чернігівщині значно зросла кількість пожеж в екосистемах. Найчастіші причини – необережне поводження з вогнем і випалювання сухостою. Спалювання сухої трави, сміття та листя небезпечне для людей, тварин та природи. Такі дії заборонені законом і передбачають штраф. А от в умовах воєнного стану навіть кримінальну відповідальність, адже може бути прирівняно до диверсій.